Найближчим часом союзники публічно оголосять про нові постачання протиповітряної оборони для України. Принаймні, так очікують в Офісі президента, заявив прес-секретар Володимира Зеленського Сергій Никифоров. За його словами, йдеться, зокрема, про системи П П О для Харкова. Про них Україна говорить і зі Сполученими Штатами, і з іншими союзниками, нагадав Нікіфоров. А ми зараз доєднуємо до нашої розмови про це Валерія Рябих, директора з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні глядачі.
От якщо ми кажемо про системи П П О,
Слава Україні!
Героям слава!
героям слава, які, що саме найбільше зараз потрібно Україні, на вашу думку?
Ну, по-перше, треба насичення нашої системи протиповітряної оборони додатковими засобами. Причому, в першу чергу, це стосується далекобійних засобів і таких систем, як «Patriot» і «SAMP/T». І тут слід зазначити, що ну, та найменша потреба, яка була озвучена Верховним Головнокомандувачем Президентом України, становить сім подібних систем. І саме зараз це є нагальною потребою для того, щоб прикрити найбільш загрожувані ділянки і ті, які зараз піддаються терористичним атакам з боку держави-терориста Російської Федерації. І тут от якраз вже сьогодні з'явилася інсайдерська інформація, яку там оприлюднюють певні засоби масової інформації, про те, що Італія вже в найближчому пакеті може оголосити про передачу, наприклад, такої ж бажаної нами системи SAMP/T, яка поряд з іншими системами «Patriot», в тому числі тих, до пошуку яких по частинах закликали в Нідерландах, ну, мають вже найближчим часом підсилити нашу систему протиповітряної і протиракетної оборони.
Так.
В цілому ж, для того, щоб наситити нашу систему протиповітряної оборони, необхідно мінімум двадцять подібних систем, ну а в ідеалі це десь до сорока систем, і це буде таким собі дороговказом на найближче майбутнє.
Я перепрошую, повітряні тривоги мусимо оголосити, оскільки вони почали ширитись. Ми бачимо Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, Полтавщина, Дніпропетровщина і Донеччина. Повітряні сили Збройних сил України в Телеграмі раніше повідомляли про рух безпілотників. І...
Невстановленого типу, пишуть.
Так, так. Будьте обачними. Перепрошую, мусила оголосити цю інформацію.
Повертаємося до нашої розмови, говоримо про надання нових систем протиповітряної оборони. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, а от які зараз є можливості у наших союзників щодо надання цих систем? Скільки вони можуть, за вашими даними, швидко їх поставити?
Ну, щонайменше, виходячи з тих консультацій, які були проведені, мова може йти зараз про е, системи якраз до семи, максимум десяти подібних систем. Це те, що може бути е, оперативно передано. Е, і зараз, як бачимо, активізувалися наші союзники, особливо після варварських терористичних ударів е, російських терористів по Харкову, по е, торгівельному центру, де е, постраждали і загинули е, цивільні особи. І це, звісно, стало такою точкою зламу, де союзники зрозуміли, що треба цю проблему вирішувати якнаймога швидше. І до тих систем також мова може йти про пошук і передачу додаткових систем середнього радіусу дії, такі як НАСАМС, такі як Хоук, такі як ще ряд систем, ну, наприклад, як ті ж ар ес ті, які також мають використовуватися поряд з системами великого радіусу дії, і, крім того, повинні передаватися і системи малого радіусу дії, які мають замикати наземну складову протиповітряної оборони. Ну і звісно, що в цих умовах саме надходження в Україну літаків еф шістнадцять, саме передових західних літаків, які будуть інтегровані в систему протиповітряної оборони, має суттєво підвищити можливості цієї системи і зробити так, щоб у нас була більшість цілей, а надання Швеції нам тих же літаків раннього радіолокаційного виявлення, воно має, скажімо так, фіналізувати побудову цієї системи, коли ми будемо мати всі дані для ситуаційної обізнаності і управління цією системою П П О. І крім того, такою ж дієвою складовою мають стати і системи радіоелектронної боротьби, які також, ну, керуючись в тому числі і даними з тих же літаків типу АВАКС, типу СААБ, які нам передаються Швецією, і в взаємодії з наземними і повітряними засобами протиповітряної оборони мають ефективно протидіяти тих загрозам. А це в першу чергу і великий спектр безпілотних літальних апаратів, починаючи з розвідувальних, закінчуючи шахедами, і великий спектр балістичних, аеробалістичних і аеродинамічних цілей, такі як ракети різних типів.
Дякуємо дуже, пане Валерію. Директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерій Рябих був з нами в прямому ефірі.